Трагедія у США. У Вашингтоні пасажирський літак зіткнувся із військовим гелікоптером. Хто винен? Трагедії можна було уникнути? Та хто був на борту? Що трапилося? двадцять дев'яте січня, США, Вашингтон. На годиннику близько двадцять першої нуль нуль. Пасажирський літак, який здійснював рейс із міста Вічіта, підлітає до злітно-посадкової смуги в національному аеропорту імені Рейгана. Здавалося, пасажири от-от роз'їдуться по оселях і готелях відпочивати після складної дороги. Але, як то кажуть, не судилося. Практично перед посадкою літак із шістдесятьма пасажирами на борту стикається із військовим гелікоптером. Обидва судна після зіткнення падають у річку. Рятувальну операцію починають одразу. Літак розвалився на декілька частин, які занурилися на глибину понад півтора метри. У воді надзвичайно холодно і темно. Рятувальники передавали, що по воді плавають навіть шматки льоду. Вже вранці президент Трамп повідомив, що пошуково-рятувальна операція, яка тривала усю ніч, не дала очікуваних результатів.
На жаль, тих, хто вижив, немає. Це була темна та болісна ніч у столиці нашої країни та в історії нашої країни та трагедія жахливих масштабів.
Вже тридцятого січня стало відомо, що з води дістали тридцять тіл загиблих. Інших продовжували шукати. А на те, що хтось вижив у цій авіатрощі, надій не залишалося. Натомість водолазам вдалося виявити один із бортових самописців – предмет, який важливий для розуміння причин трагедії. Хто був на літаку? Офіційно влада не називала імена людей, які перебували у літаку. Однак Федерація фігурного катання США заявила, що на борту були їхні тренери і спортсмени. Зокрема, там назвали імена шістнадцятирічних фігуристів Спенсера Лейна та Джину Хан, їхніх матерів, а також тренерів Вадима Наумова та Євгенію Шишкову. Не американські імена, так? Бо це російські фігуристи, які працювали тренерами у США з дві тисячі сімнадцятого року. Їхню загибель підтвердили і російські ЗМІ, які також зазначили, що на борту була ще одна росіянка – Ірина Волянська, яка теж працювала тренеркою. Те, що на борту були росіяни, підтвердив і Дональд Трамп, а також сказав, США вже зв'язались з Росією для передачі тіл.
Ми вже перебуваємо в контакті з Росією, і відповідь – так, ми сприятимемо.
Причини авіакатастрофи. У Нью-Йорк Таймс, посилаючись на власні джерела, однією із основних причин авіакатастрофи називають прогалини у системі безпеки польотів. Зазвичай у аеропорту чергують два авіадиспетчера. Один відповідає за цивільні літаки, інший – за управління руху вертольотів. Однак після двадцять першої тридцять зазвичай ці ролі виконує одна людина, так як трафік зменшується і це вже не так складно. У Федерації управління цивільної авіації кажуть, що така кадрова конфігурація не була Нормальною для цього часу доби і обсягу трафіку. Чому керівництво вирішило прийняти таке фатальне рішення, невідомо. Судячи з аудіозапису переговорів, диспетчер не отримав від пілота гелікоптера відповіді на запитання, чи бачить він пасажирський літак American Airlines. Після чого і сталося зіткнення, а диспетчер констатує: і вертоліт, і літак впали в річку. Однак, чи справді гелікоптер не бачив літак? Експерти кажуть, що подібні авіакатастрофи повинні були залишитися у минулому, бо такі гвинтокрили вже давно оснащені бортовими системами для виявлення літаків, що перебувають поблизу, зокрема й системою запобігання зіткнень повітряних суден. Колишній пілот британських королівських В П С Джордж Бекон у коментарі для бі бі сі розповів, що ця ділянка перевантажена, але літаки та гелікоптери регулярно пролітають у безпосередній близькості від пасажирських літаків і нічого фатального не трапляється.
Військові регулюють себе самі, і льотчики можуть обирати, куди вони хочуть або куди їм треба летіти. У контрольованому повітряному просторі, подібному до цього, у них все одно буде свобода дії з відхилення. Але вони дотримуватимуться вказівок диспетчера. Акцент робиться на тому, що вони мають стежити за ситуацією. Це принцип відомий як бачити та уникати.
Однак експерти говорять і про ще одну дивну деталь. Вертоліт летів на нетиповій для себе висоті. Чому? Питання поки залишається відкритим, бо цивільні літаки курсують за стандартним для себе шляхом і не збиваються з курсу. Натомість військові літаки стандартного напрямку польоту не мають. Слідчі зараз намагаються зрозуміти, як і чому на шляху літака, який не порушив жодних правил, опинився гелікоптер. І чому пілоти не відповіли на запитання, чи бачать вони літак. Ще одну цікаву деталь розкриває видання The Washington Post. За його даними, подібна аварія могла трапитися на добу раніше. Річ у тім, що тоді вертоліт завадив посадці літака. Коли судно заходило на посадку, на його шляху з'явився гелікоптер, через що пілоти були змушені негайно піти на друге коло. Однак після цього пасажирський літак зміг здійснити посадку і авіакатастрофи вдалося уникнути. Два випадки за два дні – злочинна халатність, випадковість чи свідомий злочин. Можливо, все стане зрозумілим після опрацювання чорних скриньок. Їх знайшли і відправили на експертизу. Попередній звіт опублікують аж через тридцять днів. Це була топ-тема. Те, про що говорить світ.